Історія від нашої підписниці. Щойно познайомившись з моїм майбутнім чоловіком, мама заявила, що він мені не підходить. Це не той хлопець, що зможе зробити мене щасливою. Я була вражена, адже коханий майже не розмовляв з нею. Ми зустрілись з мамою випадково на вулиці і, привітавшись, перекинулись парою незначущих слів. Ну і, звичайно ж, я представила мамі свого хлопця. Той чемно привітався, навіть комплімент сказав, яка у його дівчини молода матуся. Все. А вона ввечері мені влаштувала сімейні розбірки. Все розпитала, хто його батьки, де живе, чим займається, які плани на майбутнє. А потім винесла вердикт: цей хлопець не підходить їй в зяті. І все. Прямо і категорично. На моє питання чому? Сказала: поживеш з моє, зрозумієш. Але як мені прожити це з моє? І що я маю робити весь цей час? Чекати прозріння? Я кохаю його. І, отримавши пропозицію руки і серця, одразу ж погодилась. Для мене він найкращий, найтурботливіший, найуважніший та й найкрасивіший. Дізнавшись, що ми подали заяву до РАЦСу, мама знову влаштувала скандал. Сказала, що ніякого весілля не буде. І ноги мого обранця в її домі також не буде. Але нас це не зупинило. Весілля у нас було негучним, в невеликій компанії близьких і рідних. Відсутність мами серед гостей була дуже помітною. Вона вирішила таким чином спробувати вплинути на моє рішення. Сподівалася, що, не побачивши її в РАЦСі, я все відміню. Було гірко і образливо, але нічого відміняти я не збиралась. Після одруження я спілкувалася з мамою все менше і менше. А одного разу вона взагалі сказала: «Ти дурна і неслухняна, не дзвони мені більше. Поки ти одружена з тим бовдуром, я не хочу ні чути тебе, ні бачити. Розлучишся, тоді зателефонуй». Я не розумію її затятість, адже це моє життя, мій вибір. Навіть якщо дійсно колись коханий виявиться не тою людиною, з якою хотітиму віку доживати, я сама прийматиму рішення, як бути далі. Але зараз мені дуже прикро, що мама обмежує наше спілкування, не хоче мене бачити. Я сумую за нею. Мені її дуже не вистачає.